Друзі, всім привіт! Всіх раді вітати на каналі. Сьогодні нас, е, хоч і погоди немає, запросили друзі на рибалку. О, і всі бігом шуршать, збираються, шукають удочки, де що є, копають черв'яків, грузимось і бігом їдемо, поки не пішов дощ, бо тоді ніхто нікуди не поїде. Поїдемо. Спакували таку машину і їдемо. Зараз відкриємо ворота. Взяли внуків, погрузили бусик і їдемо. Ой.
А пеньки, кекси всі сидять,
Да, ставочок гарний. Де ти бачиш, що люди купаються? Холодно, будемо рибу ловити. Будемо ловити рибку.
Не.
Уже дощ іде.
І що?
І ти йдеш купатися?
Да.
І ти йдеш купатися. Дощ такий. Ну що це за діти? Ми в кофтах, а вони купаються. <laughs> Тепла вода? Чудово.
Віка, я тоже хо.
Ось дитина в курточці, а ці в воді покупалися і гріються. Угрілися?
О, я спину собі спік.
Де? Дитинка ось в курточці вдіта цей.
В жилетки.
<laughs> Ну, грійтеся, грійтеся. Ще будете купатися?
Да.
Наші хлопці удочки розкладають. Дідушки. <laughs>
А ми ждемо шашличок.
Да. А ми ждемо свіжачка. Да, Шурік?
Зніми капюшон.
Снасті набрали. Чи, чи зловлять що?
Покажи свій чубчик. Покажи. Чубчик. Красавчик.
Махни привіт. Молодець.
Мамі відправиш.
Мамі, мамі махни привіт. Вона там буде дивитися відео, да.
Мамі з папою.
Молодець.
Коло того берега взагалі ніхто не.
Відпочиваємо трошки. Ми приїхали сюди і на рибалку, і на день народження. Запуталася удочка з хлопцями. Так хлопці кинули, що потягли нашу удочку. <laughs> Розкладемо палатку для діток. Є така у нас походна. Вітер не дає поставити, будемо назад складати. Піднявся дуже сильний вітер. Складається просто супер. Ось такий шашличок ми жаримо.
Чуєш?
Ось такий у нас столик.
Хотів. Короче, що я хочу сказати? Мабуть, той товариш, який називається.
Кажуть, діти, тут риби нет, да? Приїхали друзі. Вже вийшло сонечко.
Ухи готової принесли нам теж під тим домиком, як дали, трохи під ту.
Дітки ловлять. Ви вже познайомились з хлопцем? Як тебе звуть? Мирослав? Ну, яке гарне ім'я. Ви що, зібрались купатися?
Ой, футболку зніми, Саня. Футболку зніми.
А як мені залізти?
Він не буде аж плавати. Давай руку. Опа.
Я
Таку в траву витягни. Сок, нема ніякого муляки, тільки ж там.
Нахера закидати його сюди, там, де вже хтось сидить?
Так, добре, Кирюша.
Хлопці вішають таку шторку, щоб вітер не дув. Є в нас улов. Міска вловив, це що? Карасик. Ой, який гарний. Короп, ага.
Маленький він.
Короп. Що зловив, усе в торбу.
Ні, то треба випустити маленький.
Хай буде, не випускай. Мені хай буде одна хоч.
Ми випускаємо.
Витягуй. За рот, за рот бери.
Скажи, хай маму і папу. Паде на пісок, не попливе.
Коробчик пішов, відпустили.
Він на, на оцей, як його?
Палися? Настя, ти не замерзла? Боже, бідна. Витирайся бігом. Є суха одежа?
Є.
Є?
Кофта.
Що зловив?
Рибу жалко.
Що зловив? О, це пліточка.
Чому я? Я хочу крутити вверх.
Це пліточка, кидай її в, у, у той цей сачок. Ушла удочка, і Денис по неї поплив.
Тяне товстолоб.
Пливе і тяне удочку. Зловив.
Ти не спіши. Помаленьку,
У мене є підсак.
Неси, неси підсаку, бо так не витягнуть. Ти не забувай, що ти не за рибою, а за внуком поїх, побіг.
Давай. Не, учиться, не дивно, що так попадеш, головою так пода.
Поки не підніметься, не беріть.
Ну, він не такий великий там.
Так узяли побалуватися.
Украв, украв, да?
Та, мало.
Украв?
Да, да, малий воно плавав.
А фрикціончик, ми ж бачили, ми за що й пішли, ну що це там таке должно взяти було, що вкрав спінінг.
Подождіть, хай трохи воздуху хапне, нагору його треба.
Там ще далеко.
О, то хороший чого.
Цей воздух. То він тільки бренькне.
Ні, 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 хай гульне.
Та подождіть, подождіть, подождіть.
Хай гульне трохи.
Подождіть, трошки.
А ну підходь.
Ваня, сюди То ти до хлопця тяни трошки.
Та не тяніть, подождіть, хай погуля.
Бери, де він? Ну вже бери його.
О.
Бо вже далі він.
Ой, боже мій. Це риба, Ого.
А ну, бери, бери, бери.
Хай Бог милує.
Бери, бери, бери.
Та куди бери?
Ні. Так не візьмеш його.
Чого?
Йому воздуха.
Воздух.
Так не...
Чого не візьме?
Підходь,
Ні, він щас...
Давай, давай, давай.
підходь, підходь. Ще.
О, піднімай!
Опа!
Все!
Є. О, ура!
Вітаємо вас!
Гарний, ну да. Бля, там п'ятерка є железно.
Ну, четверка десь, четверка точно.
Чотири.
Пятерка не, да, четверка.
Можете брати по п'ятьох.
Тихо, тихо, дан, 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 спин.
Ден, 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 Ден.
Опусти, опусти цю.
Спіню другий. Ден, дивись щасливо.
Все, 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 все.
Прекрасно.
Риба.
Так що?
Кругло геть.
Да, четверочка.
Вітаємо!
Гарний, гарний, да.
Да,
Ти бери.
Денечка. День.
Дер, да йди сюди, бо якщо туди втіче, то капець.
А де Денис? Де Денис?
Стій, та тут де?
Щас, щас, підожди секундочку, щас.
Ща.
А то потім поцепляй.
Оце з бабою перша последня поїздка.
Як я його за собою тягнув?
Кидай сюди.
По одному, ми по одному за...
Як я за собою тягнув?
Чуй? Я вообще в шоке, блядь.
Як я його за собою вообще тягнув?
Виктор, красавчик.
Да. <laughs> Ну как?
Денька, ты, ты не то, что рыбак, ты вообще супер.
На що ловили? На опариш просто?
На кукурузку.
Просто на кукурудзу, я дивлюсь, у вас багато крючків
Да.
Ты человек-амфибия.
на...
Рибалка, в нас ще прогулянка. Капюшон удінь.
Ілюша, Ілюш, він дивись без нічого, акуратно. Туди й назад, щоб я довго не цей, вас не чекала.
Газу.
Куди ти?
То може шлем водителю надо, ні? Шлем водителю вдіть.
Очки, не очки!
Очки.
Та ти ж не будеш бачити. Тримайтеся.
Илюша, аккуратно, аккуратно, Лю.
До берези й назад.
Тримайтеся.
А не бензин не кончиться? А не бензин кончиться,
Ні, бензин не кончиться.
а що кончиться, то будуть котити.
Подобається? Ну давайте, поїхали. Це ми відпочиваємо село Кітченці.
Купача можна, тільки не означаєте.
Гарно відпочили і їдемо додому, да?
Друзі, їдемо додому. Бабуся за рулем.
Наловили риби, дід нажарив шашликів, да?
Да.
Ну і все.
Гарна рибалка була.
Кируся сидить. Їдемо.